Студентське життя – це не тільки лекції, семінари, навчальна практика, наукові конференції, це невгамовна радість від успіхів, вечори відпочинку, цікаві зустрічі, вирій почуттів. Це особливий стан душі, це вічна весна, сонце, любов, мрії та надії. Саме за студентства кожен стає по-справжньому дорослою людиною, стикаючись з новими викликами. Кожен день у студента – це нова історія, яка залишає вагомий слід у житті і надовго закарбовується в пам'яті. Тож потрібно прожити студентське життя з користю. Студентські роки золоті, веселі і бурхливі, вони найкращі у житті, безхмарні та щасливі.
Студентські роки, студентські роки, всі проспані пари, а потім за пари задаємо ми. Студентські роки, студентські роки, щасливі моменти, найкращі у світі прожиті часи.